Збройні сили України продовжують оточувати Бахмут.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше.
Вони зайняли панівні висоти, а зараз збільшують їхню кількість та просуваються вперед. Рашистські окупанти підводять туди свої війська, але їхня доля зрозуміла. Вони всі будуть оточені та знищені. Зараз ворог зазнає величезних втрат, оскільки панівні висоти дозволяють артилерії Збройних сил України нищити їх як у тирі. Крім того, ЗСУ контролюють південно-західні околиці Бахмута, що дозволяє надзвичайно ефективно забезпечувати всім необхідним війська, які там знаходяться.
Пане Андрію, але перш за все, дозвольте, я скористуюся і вашою експертною думкою, і вашою присутністю. Ми від понеділка знаємо, нас попереджав Стратком, що Російська Федерація, російські пропагандисти будуть безкінечно вкидати різну інформацію про наступ Збройних сил України, що вони справді кожен день рясно роблять. Зараз вони теж розповідають. До цього в нас були заяви Шойгу, який розповідав про тисячі загиблих. Зараз вони розповідають про десятки вже знищених леопардів на фронті, які втікають, які розвертаються. Ну, одним словом, продовжують за старою мантрою працювати. Що ви скажете, що зараз видно на фронті? Чи справді могли десь, я не знаю, вже десятками поїхати ці леопарди?
<laughs> Бачите, ми живемо в такий час, що, незважаючи на всі заклики до інформаційної гігієни, все одно з'являються якісь повідомлення, які би не мали би виходити на загал. Так ось, серед цих повідомлень поки що не видно леопардів на фронті, бо, безперечно, знайшовся б хтось однозначно з Збройних сил чи з мешканців прилеглих територій, які би це б зазнімкували, і ми б його побачили. От, тобто, думаю, все-таки ще ці важкі, так би мовити, сили, тобто ті ж самі леопарди чи Бредлі, вони поки що притримуються для розвитку успіху там на напрямку удару, а бойові дії ведуться технікою трошки, ну, скажімо так, ну, не старішою, але трошки, трошки іншого рівня, тобто тією ж самою колишньою радянською спадщиною, чи, ну, наприклад, тими ж самими бронетранспортерами українського виробництва, так, БТР-4, ну і іншою технікою, яка раніше надавалася нашими союзниками. Тобто, ймовірно, все-таки леопарди – це чинник не лише матеріальний, це чинник психологічний, як от в Другу світову війну, чи точніше в німецько-радянську війну таким чинником були тигри. Так? Їх було небагато, але їх боялися, відповідно, вони використовувалися як засіб, ну, козирна карта своєрідна. Так? Ймовірно, саме так і будуть використовуватися ті ж самі леопарди чи челенджери.
Безперечно, я не просто вас так спитала, тому що, на жаль, в нас досі є українські телеграм-канали, які маскуються під українські, вони роблять якраз перепости цієї інформації. Дуже важливо доносити нашим глядачам, як насправді є в нас ситуація. Ми нагадуємо, що ми довіряємо винятково декільком джерелам. Це, звісно ж, Генштаб, це Міноборони, ну і хтось із представників Офісу президента, хто теж може це коментувати. Ну і повертаємось, пане Андрію, до найтрагічнішої новини і події всіх цих днів. Це, звісно, ситуація довкола Каховської ГЕС. Ну і вже зараз з'являється дуже багато інформації про те, наскільки ускладнилося для окупантів перебування на нашому лівому березі. З одного боку, наплювати на них важливо тільки наше цивільне населення, яких зараз неможливо, на жаль, евакувати, тому що це окупована територія. Але тим не менше, вони позмивали свої позиції, їм довелося відходити. Наскільки тепер їм буде складніше знаходитися на наших територіях?
Питання досить цікаве. Річ у тім, що, на мою думку, ось це руйнування греблі, воно практично не позначилося на можливому ході бойових дій в понизі Дніпра. Мені дуже важко уявити, щоб наше командування планувало переправу через Дніпро, от, власне, в цьому районі, там Херсон чи вище Херсона, бо, ну, знову таки спрогнозуємо, що таке переправа? Це необхідність навести понтонні мости замість тих зруйнованих, організувати поромні переправи і так далі. От, а далі собі уявляємо, наведені ці понтонні мости, навіть якщо їх не розбила артилерія, в цей момент росіяни спускають воду. От. І це було б, ну, дуже неприємні наслідки для наших військ. Тобто, все-таки моя думка, що по низі Дніпра наше командування вело певного роду демонстраційні дії, відволікаючи. Зрештою, навіщо форсувати Дніпро, якщо можна вдарити з північного напрямку на Мелітополь, далі на Бердянськ, і таким чином уникнути необхідності форсування цієї великої водної перешкоди. Тобто, по суті, ситуація, ну, не змінилася. Не змінилася питання десантної операції чи переправи через Дніпро, яке і так було під великим знаком питання, пробачте за тавтологію, тепер взагалі, ну, стало дуже сумнівним, враховуючи, що навіть якщо вода зійде, то ці всі райони вони будуть занесені мулом, заболочені, от, і так далі. Ну, щодо росіян, то, по суті, у них же основна то лінія оборони не по Дніпру будувалася, а кілометрів за 15-20 від Дніпра. Так, у них там були на березі Дніпра передові якісь укріплення, які, ну, тепер знесені були, вони самі, ну, там показували, як їхні мінні загородження вибухають, коли хвиля оця доходить до власне, цих мінних полів. От, тобто, ну, по суті, якихось кардинальних змін тут не відбулося в плані воєнного стратегічного.
Пане Андрію, знаєте, що найбільше мене турбує всі ці дні, і я переконана, що у світі теж тепер задаються питаннями, де та межа. Пробачте, це вже навіть непристойно говорити слово межа.
А я вже здогадуюсь, так.
Так, ну тобто ми ж розуміємо, що здається, їм абсолютно байдуже на все, на майбутнє, на екологію, на людей, на своїх людей. Та? Тобто можна було раніше сказати, ой, вони нічого не зроблять із Запорізькою атомною електростанцією, тому що там їхні люди. Та ні, зроблять. Зроблять і в Москві, якщо треба буде, і в Криму, і так далі. А щось можливо, щось може зробити Україна? Ну, тобто ми розуміємо, що нам потрібна деокупація, звільнення Запорізької області. Ми не можемо її обходити, ігнорувати, вмовляти. Ми не сядемо за стіл перемовин. Що робити, якщо росіяни зараз сидять на супернебезпечній вибухівці?
Тут єдине, що, ну, мені спадає на думку, це спроби, якщо говорити про дипломатичне, не воєнне рішення, спроби укладення 3 чи 4 сторонні угоди на кшталт тієї ж самої зернової угоди. Тобто, образно кажучи, Україна і Росія укладають угоду не між собою, а з якоюсь третьою стороною, ООН, МАГАТЕ, там і ще кимось, от, і демілітаризують Запорізьку атомну електростанцію, тобто з виводом російських військ і взяттям її під контроль, під охорону якимись, ну, міжнародними силами. Ну, це утопія. Це утопія, бо Росія не схильна втрачати козирі. А Запорізька атомна електростанція – це якраз козир в їхніх руках. Це дуже важливий чинник шантажу. І тепер уже, ну, всі побачили, що росіяни, вони не мають моральних обмежень. Якщо вони вже там Каховську цю греблю підірвали, то навряд чи, ну, скажімо так, ймовірність якогось непередбачуваного, небажаного розвитку подій на Запорізькій атомній електростанції значно зростає.
Ряд експертів висловили припущення, що, мовляв, таким вибухом росіяни хотіли в певній мірі налякати, тобто не зашкодити своїм підрозділам на лівому березі, а підтопити саме шляхи форсування Дніпра, перетину цієї місцевості і так далі. Чи може в такій ситуації йти мова про контрольований вибух?
Ну, от, власне, оце, можливо, та друга версія, так, що це мав бути невеликий контрольований вибух, але ситуація вийшла з-під контролю, там, мовляв, машинний зал давно був замінований, пішла детонація, і відповідно ця вся гребля була зруйнована разом з машинним залом гідроелектростанції. Це можливо, але повторю, що ми поки що тільки версії можемо висловлювати.